10 серпня 2014 року, перебуваючи в нетверезому стані, Сулік Юра їхав бусом, а ми йшли пішки з моїм колегою в сторону ставка, де проходило полювання. Це був другий день полювання, і ми планували поїхати в інше село. Нас попросили, зупинили його, щоб він нас підвіз. Він знаходився в нетверезому стані, це підтверджувало дуже багато свідків, які бачили його в переддень, в якому стані він приїхав. Особисто він приїхав за кермом дуже нетверезий, і хоча на той момент він був позбавлений на 2 роки прав керування, з собою він мав рушницю. На цю рушницю він не мав ніяких відповідних дозволів, які був в нього дозвіл, який закінчився в 2011 році. Сторона захисту представляє цей момент як конфлікт, хоче на цьому закцентувати. Він вийшов з свого буса, зарядив рушницю, він її склав, вона була в нього зачохлена, схована в бусі, я навіть її не бачив. Я стояв спиною до буса і спілкувався з малолітнім хлопчиком, і, тримаючи в руці свою рушницю, яка була зовсім не заряджена, я стояв спиною. Перед цим ми не конфліктували нічого. Я так розумію, що це якийсь вплив алкоголю і спричинив всі ці дії. Він зарядив рушницю, звів курки, наставив мені в обличчя. Ну, я не злякався, відвів цю рушницю вниз, прозвучав перший постріл в мене біля ноги. Далі я намагався забрати одною рукою в нього цю рушницю, пролунав другий постріл, який і відстрілив руль в цьому велосипеді цього хлопчика, який, злякавшись, побіг в магазин. Далі ми почали боротися з ним, я всілякими способами почав забирати цю рушницю, так як, ну, не кожен день людині стріляють в обличчя з рушниці безпідставно, ну, тобто ніяких провокацій, ніяких перед тим сварок з ним я не мав. Я на другий день його бачив, особисто бачив, з його батьком. Це вже був понеділок, це вже було 11 число. Він приїжджав зі своїм батьком в магазин «Волинь Зброя». Це бачив я особисто. Я для себе зрозумів, що він вже почав вирішувати питання з цією незареєстрованою рушницею чи якимсь чином намагався. Після чого цей батько не давав покою ні мені, ні Миколі протягом цілого місяця. Він їздив до мене, він їздив до Миколи, додому в 7 годині ранку, цілував руки дружині Миколиній і стояв на колінах і просив, щоб ми написали, що ми не маємо ніяких претензій, що він зараз в суді повністю заперечує і, тобто, хоче таким чином повернути, значить, увести в оману суд і все слідство, що, значить, ми його набили, ограбили, забрали в нього буса і хотіли його, якщо я особисто після цієї стрільби, коли ми вже його скрутили, зловили, закинули його в буса, я особисто визвав свого мобільного телефона 102, приїхала міліція, ми його передали працівникам міліції, приїхала ціла група Тобто вилучили цю рушницю, вилучили це все, і після чого в нього тест алкоголю, вміст алкоголю, коли працівники міліції приїхали в 11 годині ранку, не знаю по якій причині, але тест на алкоголь йому проводили в 4 часа дня. Він підсилав хлопців своїх, які приходили і назвалися його однокласниками, які просили, він сам особисто приходив і сидів, опустивши голову. Тобто, якщо людина не винна, вона ніколи не буде нікого нічого просити. Він своїм батьком їздив до цього малолітнього хлопчика, обіцяв йому золоті гори. Моєму товаришу обіцяв, його батько, наскільки я вже знав потім, він є керівником Борохівської птахоферми, якщо я не помиляюся. І він обіцяв Миколі і Миколиній дружині: я тобі дам тонну пшениці, я тобі дам те, тільки давайте ми це діло замнемо. Потім в судовому залі він встає і каже, і такого нічого не було, я нічого того не робив. Тобто таким чином вони просто хочуть це все діло списати.